Час від часу ми говоримо про те, що схоже на те, що ці всі рухи нагадують вибори. І отут от цікавий момент з новою прем'єркою. Юлія Свириденко у нас нова прем'єрка. Нагадаємо, що вона очолила типу оновлений уряд, насправді там помінялися місцями. От, ну і е, вона була віце-прем'єр-міністеркою, тобто була заступницею, стала е, головною, головним прем'єром. І це е, абсолютна креатура Андрія Єрмака, про якого останнім часом дуже часто пишуть західні ЗМІ, про його вплив на президента. І навіть були такі припущення, що Єрмак, можливо, і розглядає, ким він замінить Зеленського надалі. І чи не могла би це бути гіпотетично Юлія Свириденко, яка е, безвідмовно виконує всі прохання, пропозиції Офісу президента, там взяти навіть понаднормово проекти, як кажуть усі наближені. Чи може Юлія Свириденко стати президенткою України в майбутньому, як креатура Єрмака?
Е, ні, вони всі без Зеленського нічого не значать. Це у Зеленського були зльоти і падіння. Ми знаємо, що в лютому двадцять другого року його рейтинг десь був, електоральний рейтинг, а не рівень довіри, це різні речі, десь був двадцять два — двадцять чотири відсотки по різним опитуванням. Потім він, бо не втік, злетів до майже дев'яноста, там вісімдесят вісім у нього був, ну, потім знову почав падати і зараз десь складає його електоральний рейтинг для першого туру виборів десь там в значеннях там двадцять вісім відсотків. Але це, ну, кожен четвертий виборець і зараз готовий голосувати за Зеленського. Таких рейтингів і близько немає ні в кого з оточення Зеленського. І близько нема. І не буде, тому що, ну, по-перше, що уряд не самостійний і дуже важко відпрацювати і набути суб'єктність, коли ти не суб'єктний, коли все одно треба е, щось там вирулювати з, е, ну, з пропозицій надає Єрмак. І ще раз, у нас е, є система державного управління, де е, що таке державне управління? Це процес підготовки, прийняття, реалізації управлінських рішень та контролю за ними. Все, от вам коротко, що таке державне управління. І тут на всіх стадіях е, <laughs> Свириденко ніхто. Вона що, е, готує рішення? Ну да, ну не Єрмак же ж сам кліпає там всякі там укази, зміни до законів чи розпорядження. Це роблять галузеві міністерства. Але ключові Речі придумують в Офісі президента, що зробити для того, щоб. І вони не дуже, і вони все звіряють з, з власними рейтингами, як те або інше рішення може підняти чи опустити рейтинг Зеленського. Тому не може бути ніяких замін в цій камаріллі. Тут уж дійсно з Зеленським вони прийшли, з Зеленським підуть. Їхня тільки всі задуми направлені на те, щоб Зеленський став знову президентом. І понятно, що вони будуть під це робити нормативну базу, під це запрошували вони якраз перед смертю Портнова, що що робити, що треба, які новели треба в закони внести, щоб, наприклад, там не зміг висунутись ну, будь-хто з конкурентів. До речі, Юлія Тимошенко теж, і генерал Залужний теж, і Петро Порошенко теж, щоб Зеленський був один, білоруський чисто варіант, да, там, типа, отже ж, у батька ж теж ж були вибори, і крім Лукашенка ж там теж було ще ж купа кандидатів, і у Путіна були вибори, і було ще там четверо кандидатів, у Лукашенка ще більше було, тобто, наче ж демократія на лицо, але всі ці люди, у яких немає суб'єктності, яких ніхто не, не може е, узнати, ну, дізнатись, да, що хто, хто ці люди. І тому Свириденко сама по собі е, навіть Верховну Раду навіть не набрала п'ятивідсотковий бар'єр, не пройшла, навіть би не пройшла. От, тобто тут е, ну, без варіантів. <clears throat> Е, якщо вони будуть щось хотіти, то, ну, наприклад, Володимиру, ну, допустим, там одна із альтернатив, яка, яка може розглядатись, Аня, що союзники скажуть, що Володимир Олександрович, ми тобі особисто гарантуємо, що тебе ніхто, ні, нічого, тебе в Україні не доженуть після того, як ти перестанеш бути президентом, і того можеш їхати в Голлівуд, там викладати, можеш десь на озері Комо в Італії, де у тебе там дача, там приїхати і відпочивати там. Ще десь ми, типа, тебе в обіду не дамо, і все. Але тільки тобі, ми даємо гарантії недоторканості. І того тоді камарілі цій буде важко, тому що їм без Зеленського, навіть умовна партія «Слуги народу» або партія Свириденко, то есть, як їх не рекламуй, як не їх не роби білими пушистими, вони навряд чи наберуть навіть п'ять відсотків. От в чому проблема. І тому, е, якщо вони таку альтернативу розглядають, то чисто як гіпотетично, вона нереальна. Десь так.
Які конфігурації тоді розглядаються зараз як запасні в Офісі президента, зокрема, судячи з того, що ти бачиш політичні процеси?
Ну, як не сумно, вони зараз все-таки думають про вибори, які можуть бути в будь-який момент.
В- Вони думають про вибори. Вони думають про вибори, тому що м, треба розуміти, що зараз е, заморозка війни залежить не від Трампа і не від Зеленського, залежить ві- виключно від Путіна. Коли Путін зрозуміє, що Україну побороть не можна. Зараз Путін в своїй бульбашці. У нас Зеленський в своїй, Трамп в своїй, Путін в своїй. В бульбашці Путіна досі впевнені, що вони можуть поламати фронт і взяти Київ. Е, е, от, е, і понятно, що вони зараз покладають надії на літній наступ. Потім вони будуть, можливо, якщо у них вистачить там, ну, що у них буде з ресурсами, які будуть санкції е, проти них, да? І умовно, якщо санкції не подіють, і вони там готові будуть продовжувати війну до весни. Але ж весною буде очевидно, що все, ні зимою, ні літом вони Україну здолати не можуть. Тобто війна безперспективна, як русский бунт, бессмысленный і беспощадный, да? І війна от бессмысленна і беспощадна. І треба виходити з війни, щоб, ну, щоб якось вийти з війни, тому що взагалі буде у них там е, Гітлер капут. От, е, і тобто вибори можуть бути, ну, от, заморозка війни може бути в листопаді, може бути в, умовно там в лютому, березні наступного року. Все, і офіс готується, тому що до листопада тут взагалі, от що там залишилось, серпень, вересень, жовтень, да, там три, ну хай чотири місяці, да, до е, весни вісім місяців, чотири місяці або вісім місяців. Ну, понятно, треба вже потихеньку у них штаб розгорнутий, який якраз центральний штаб, який думає над альтернативами. І вони розглядають багато альтернатив. І в тому числі одна із них може бути, а що, якщо Зеленський спригне з теми, і нам треба буде, ми залишимося самі, а нам треба пройти в парламент, щоб мати особисту якусь недоторканність, якісь індульгенції, що а там, може, там з кимсь там в, в союзик вступимо, да, там зробимо більшість, там у нас же ж, вони ж згадають потім, що у нас парламентсько-президентська республіка. І десь, десь так. Тобто розглядається кілька альтернатив. Мало того, деякі розглядаються якби в парі, ну, умовно. А що, якщо голоснуть е, через Дію? Тому що ми не можемо забезпечити голосування понад чотири мільйона наших співвітчизників за кордоном. А через Дію можемо. І там, типа, все тупо, блін, в законі прийняли, там, а потім хоп, і вийшло у них, що Зеленський перемагає у них з легкостю. От, е, може бути альтернатива, е, е, ну, що висунуть е, багато там, і вони розглядають, і по-любому будуть відпрацьовувати. Тобто деякі альтернативи будуть відпрацьовуватися паралельно. Ну, наприклад, висунемо багато партій, ну, партій військових. В ідеалі десять партій, кожна із них взяла по чотири відсотки, жодна не пройшла в парламент. Да? Е, ну, це ідеальний варіант, понятно, так не буде. Але <clears throat> раз буде умовна якась партія Залужного, то хай ще буде партія Буданова, хай ще буде партія Третьої штурмової, партія Азова, тобто як мінімум чотири вже вони десь проглядаються. І коню понятно, що Буданов, дивлячись на свої рейтинги впізнаваності Він же ж, ну, от якраз точно-точно не дурний, і точно є стратегічне бачення у нього. І точно він розуміє, що свої подвиги під час війни, свою успішність і, мало того, свою публічність він може конвертувати в політику і зайти з неслабої фракції в парламент. Ну, це ж очевидно. От, і понятно, що вони будуть думати, ага, там, типа, якщо навіть там якісь фракції пройдуть, то ми будемо проти Порошенка і Залужного, а ми будемо там намагатися своє щось. Думають вони над цим однозначно. Тобто дія однозначно, е, оце там, типа, ну, тобто розділяй властвуй, зроби багато військових партій і над цим працюй. Але може бути, Аня, ще, е, очевидно, така штука, і я думаю, от саме тому Портнов приїжджав, тобто це основна альтернатива, до якої вони намагаються дійти, це не пустить конкурентів на вибори. Ну, наприклад, там ввести таку скромну норму, що е, кандидат в президенти мусить особисто подати документи в Ц В К. От особисто не приніс сам, ну, извини. І е, Залужного не пустить в Україну, умовно, а Порошенка посадить в СІЗО. А потім, ну, блін, ну не вспіли вони, якби буква закона, що ж ви закон не читаєте? Сам приніс, ні, ну все. От, е, ну щось таке може бути е, цинічне, ну, я, правда, не знаю, як це потім для них закінчиться, тому що передбачається, що вибори ж будуть уже в той час, коли не буде військового стану, а значить не буде суспільної угоди, що е, я не крашу батон е, на власть, бо війна, да, ми типа ж в одному човні. Ну, чомусь їм можна е, мені хамить там і всім, да, десь е, сажать громадських активістів, е, там, ну, займатися несвітенним і корупцією, а нам треба бути все одно законослухняними громадянами, тому що то, що, що, що ж не розкачуємо же ж човен, ми ж в одному човні. Тобто вони гоцають цей човен наліво-направо, аж хлюпають через борта, а ми повинні бути чемними. Але ж як тільки заморозиться війна, я вже не зобов'язаний бути чемним. І мало того, дімбільнуть десь півмільйона е, бійців, які не зобов'язані бути чемним. І вони не побачать в списку кандидатів свого улюбленого кандидата. Е, я не знаю, куди бігти тоді зеленим. Ну, це так, я попереджаю їх на всякий випадок проти цієї альтернативи. Але ця альтернатива точно розглядається. Узурпація влади через викривлення виборів. От, е, що вони розглядають. Це точно. Але ж народець прозрів уже.
Віктор Анатолійович,